Спасибі тобі, Богу милий, друже мій великий, за Чорну Раду. Я вже її двічі прочитав, прочитаю і третій раз, і все-таки не скажу більш нічого, як спасибі. Тарас Шевченко. Чигирин, п'ятого квітня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року.
Холодно, Іванцю. А хто це, Іванцю, он там плаче? Черевань! Веселий був козак, поклич його. Пили наливку, ще будем пить, а хто з нас, браття, буде сміяться, того будем бить. Чого ти плачеш, козаче? Булаву з собою в могилу не візьмеш. Іди, Михайло. Повертаю вам усі знаки й клейноди, що гідність і славу тую означають.
Твій син Юрій нехай наслідує гідність твою.
Жарко, Іван.
Чигирин, шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року творець української держави Зіновій Богдан Хмельницький помер. Шість років по тому.
Ех, вип'ємо, щоб нашим ворогам добре жилось і вони про нас забули.
Хто там грюкає, наче в свої ворота?
Та годі тобі вже розпитувати, бачиш, що не татари, та впускай.
Правда, правда, добродію мій любий, ох, не думали мої старі очі вбачати пана Шрама. Боже правий, Боже правий, та це ж твій Петрусь, орел, а не козак.
Веди ж нас, Василю, до пана.
От настойка, та така, що мертвий встане, як скуштує, з домовини. А от і моя краля.
Ой, брате, тепер я скажу тобі, що є тобі чим на старість похвалитись. Чи не хотів би ти отдати своєї Лесі за мого Петра?
А чом би й ні? Хай нашим ворогам гірко буде.
Давай руку, свати.
Татусю, хіба ж ви не бачите, що тут не всі?
Миласю, ти тільки подивись, що у нас тут коїть.
Бачу, бачу, швидко ж ви замки покоряєте. Тільки от таку справу треба чинити по-християнськи. Зробімо ж все по-предківськи.
Брате, Іване, чого тобі журити?
А що, немає чого? Ти хіба не бачиш, що у цих на умі? Чорну раду затіяли, іродові душі.
А враг їх з їхньою чорною радою, брате.
Невже ти не відчуваєш, звідки вітер дує? Це ж Брюховецький, Іванець, все це каламутить. А що нам, сидіти, склавши руки, доки на Ukraine вогонь не запалає?
Брате, а що нам до України? Хіба нам нема чого їсти, нема чого пити?
Ах ти, враг, возьми мою душу. Коли від Череваня не чекав такої речі, то виходить ти не Черевань, а Барабаш.
Що? Що ти сказав? Щоб доказати тобі, що я не Барабаш, то поїду з тобою за Дніпро, з жінкою, дочкою та Василем Невольником.
Петре, Петре!
Враг мене візьме, примчав так швидко.
Юда беззаконний, от так ти оддячив пану гетьману за його гостину.
А хто ж цих дурнів силував мене цілувати? Я їм вічі кажу, що я паночку вкраду, а вони мене з дуру цілують і цілують.
Як тобі швидко втулив пельку, якби не забув хопки пістоля. Слухай, Кирило, отдай її мені без дорогу. Не треба марно крові проливати. Благаю тебе.
Курячий тебе мозок, Петре, не зовсім ти в батька пішов.
Хай нас Бог простить. Біда, біда, пане гетьмане!
Що, невже татари?
Гіршо татар!
Та кажи, щоб язик тобі всох.
Краще всох. Полковники Миргородський, Полтавський та Зіньковський перейшли на сторону Івана Брюховецького.
Як? Мої полковники перейшли на сторону Івана Брюховецького?
Так, пане гетьмане.
Що, всі троє?
Так, всі троє, як чуєш, пане гетьмане.
Чому мене не сповістили?
Не пройшло й дня, як вістка прийшла до Переяслава.
Ну, розказуй, як все було?
Боже, Боже, де ж вона честь? От жадоба людська.
Стоїть на горі високій.
Положи булаву та йди, переяславський крамань.
Перед свинопасом булаву не покладу. Покладу тоді, коли мені скажуть мої підручні. А вас, голодранців, не знаю.
Поклади булаву, переяславський крамаре!
Брюховецького! Брюховецького! Самка гетьманом! Самка гетьманом! Самка! Самка гетьманом! Не буде свинопас над нами гетьманувати! Геть Брюховецького!
Во славу Его Царского Величества, царя Алексея Михайловича, повелеваем!
Домовина України широка.
Діти, чи довго будемо терпіти цю наругу? Спихайте Іванця!
Бийте небожата переяславського крамара!
Браття, дамо відповідь шаблями.
Бийте!
Після Чорної Ради тисяча шістсот шістдесят третього року Ukraine розділилась на дві частини – правобережну та лівобережну. Становлення самостійної української держави стає безнадійною справою. Боротьба із зовнішніми ворогами відбувається на фоні взаємних суперечок. Інтриги гетьманів, їх жага власної користі та валати породжують зневіру та несвідомість українського народу. Настає руїна. Вам це нічого не нагадує?